Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитися, що ми українці, і що є у нас душа повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от байди нам б'ється, і що ми на Україні таки український народ, а не просто юрба, що у світах населенням зветься.
Українці мої, як гірчать мені власні слова. Добре знаю, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце мов свічка сплива. Коли бачу, як щиро себе зневажають українці, і тоді в мені ниє кривавий осколок тупий. Мене думка одна обсідає і душить на славу. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську галяву?
Урочисте засідання на честь першої річниці незалежності України.
Слово для доповіді надається Президенту України Леоніду Макаровичу Кравчуку.
Вельмишановне товариство, дорогі співвітчизники, шановні гості! У духовному і політичному житті кожного народу є події і роки, які назавжди входять до його історії, свідомості, визначають характер його буття, місце, роль у світових цивілізаційних процесах. Тепер маємо і в нашій історії такий рік.
Рік той тисяча дев'ятсот дев'яносто перший від Різдва Христового, рік проголошення акта про державну незалежність України, рік воскресіння народу, об'єднаного великою ідеєю свободи. Більше сімдесяти років Україна знаходилась в складі тоталітарної імперії. Це був важкий і трагічний час для нашого народу. Однак народ жив, працював, творив нове і зберігав свої корені, захищав себе. Маємо мільйони покалічених і знівечених духовно людей. І вини їх в цьому немає. Кожен, хто живе на нашій благословенній землі, має як молитву повторювати пророчі слова нашого великого Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Запрошую до слова президента Української Народної Республіки в екзилі Миколу Плав'юка.
Пане Голово Верховної Ради, достойний пане Президенте, шановні пані і панове! У згоді з Декларацією Уряду Української Народної Республіки з дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, постановою десятої сесії Української Національної Ради з дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року та постановою тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року врочисто проголошуємо всьому народові в Україні і в Росії сущому про складення повноважень Державного центру Української Народної Республіки в екзилі, які він виконував упродовж сімдесяти двох років поза межами України. Пане Президенте, складаю на ваші руки цей історичний документ і бажаю всьому народові України, щоб він, як суверен своєї держави, як джерело її влади, стояв на сторожі її незалежності і щоб вже ніколи не було потреби, щоб президент чи уряд України були змушені діяти у вигнанні. Щасти вам, Боже! Слава Україні!
Свято відродження Києво-Могилянської академії на древньому Подолі.
Україна святкує відродження славетної вищої школи Києво-Могилянської академії. Цим ми засвідчуємо, що повертаємося до джерел мудрості, освіти, духовної єдності і душевної відкритості нашого народу. Ми відкриваємо людству велику і багату історію нашого народу, його славетну культуру. Ми знаємо, що саме колишні студенти Києво-Могилянської академії несли світло науки далі, на північ, засновуючи в Росії школи, університети та академії. Ми знаємо, що її випускниками були Іван Мазепа, Пилип Орлик, Павло Полуботок, Іван Самойлович, Юрій Хмельницький. Ми вітаємо сьогодні двісті молодих людей, яким пощастило стати першими студентами відродженої Києво-Могилянської академії. Отже, в добру путь, віват Академії!
Я запитую себе, питаю вас, у людей. Я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день. Коли ми перестали гордитися, що ми українці, і що є в нас душа повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще од байди нап'ється, і що ми на Вкраїні такий український народ.
А не просто юрба, що у звітах населенням зветься. Я до себе кажу і до кожного з вас говорім. Говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати.